Доброго дня, шановні слухачі курсу теорії та методика навчання історії в школі. Сьогодні ми поговоримо про розвиток пізнавальних умінь на уроках історії, і про самі пізнавальні вміння, і про їхній розвиток. Не затримуючись, нагадайте мантру і загальний план сьогоднішньої роботи. Ця лекція частково зачіпає і попередню тему, четверту, і описує нову п'яту. Частину два чотири, другий модуль, четверта тема і наступна тема п'ята. Знов зверніть увагу на ту проблему, яку ми вже обговорювали. Учень знає на пам'ять дати битв, але не може пояснити причин початку війни. Чи може вважатися, що він знає історію, і як із цією проблемою боротися? Зверніть увагу на дві основні тези, пов'язані із цією ж два чотири і два п'ять темами, або вісім дев'ять по розподілу у Мудлі. Зміст історичної освіти не лише знання, а й уміння, і тут мають бути додані і цінності. А також е, теза номер два. Ви не можете навчати старшокласника так само, як е, робите це із учнем базової школи п'ятого-шостого класу. Завдання одне – навчити аналізувати джерела, але підходи мають відрізнятися, вони мають враховувати вікові особливості учнів. Е, таксономія пізнавальних умінь в контексті нової української школи передбачає перехід від знань, умінь та навичок, ЗУН скорочено, до компетентностей. При цьому компетентності – це є прямий наслідок знань, умінь та навичок, коли вони застосовуються на практиці. Тобто здатність втілювати отримані знання в життя – це і є компетентності. Вони між собою розрізняються, але основна ідея в тому, щоб підготувати учня до самостійного життя, навчити його вчитися і застосовувати знання у реальному житті на практиці. Про історичні вміння скорочено за таксономією Блума. Базові історичні вміння, тобто репродуктивні відтворення, що, де, коли, як хронологічні винятково для історії, так і просторові для історії, географії і суміжних наук, і термінологічні загалом для усієї науки, яка покликана давати визначення. Далі, коли в учня є сформовані базові вміння, в тому числі історичні, можна переходити до формування і розвитку продуктивних, тобто коли учень уже щось створює сам, не лише відтворює те, що запам'ятав, а й продукує нове, пояснювати причини й наслідки, порівнювати між собою. Сюди ж варто віднести і щось на кшталт реферування, тобто зведення до спільного знаменника якоїсь отриманої інформації, тобто пошук і підбір інформації по питанню. Це не дослідження, а створення конспекту або реферату. Ось в чому мається на увазі, ось де ці продуктивні історичні вміння. Ну а далі, коли вже попередні два освоєні, наступає період вищих вмінь, тобто критично-творчих, де вже починається наукова і творча інтерпретація. Інтерпретація, пояснення, пошук прихованих сенсів на основі отриманої інформації, як і критична оцінка частково між собою пов'язані. Альтернативне бачення е, уже наслідує оте наукове мислення, тобто здатність будувати моделі, наповнювати їх змістом і, е, е, пов'язано із попереднім, критикувати їхній зміст, чи відповідають ці побудовані системи дійсності і чи дійсно їх можна так розглядати, тобто доказовість, тобто на, наука. І до, на додачу до цього іще і історична емпатія, тобто спосіб подивитися на світ очима людини, зрозум... іншої, зрозуміти її і відчути не лише просто іншої людини, а іншої людини, іншої епохи. Ця історична емпатія відносно нова у е, нашій методичній роботі. Вона частково була представлена і раніше у вигляді творів роздумів або листа до якогось персонажа, де, відповідно, вам потрібно було продумати, як ця людина бачила світ і про що, власне, з нею, наприклад, можна було поговорити. Але зараз це виходить на новий рівень, набагато глибший і складніший, який уже не вписується у просту модель, записану е- на площині, назвемо це так. Недостатньо вже одного переліку змісту або однієї схеми, це потрібно розвивати в декількох вимірах одразу для розвитку цієї історичної емпатії справжньої.
При цьому, якщо ми говоримо про вікові особливості сприйняття, ми говоримо про те, що учень має бути готовий до того, що ви від нього вимагаєте. І сюди ж підходить одна із головних ідей Івана Виготського – зона найближчого розвитку. Тобто здібності і знання, які є в учня, дозволяють йому виконувати певний обсяг завдань, але за цим певним обсягом завжди є більший, який цей учень може досягнути, якщо проявить наполегливість і буде достатньо вмотивований, щоб цю відстань пройти і, відповідно, стати кращим у тому, власне, що він робитиме. При цьому, попри те, що, повертаючись до того питання про історичні джерела, зміст освіти, він приблизно зберігається однаковий для, для усіх класів, тому що головна відмінність між наповненням історії у, на різних ланках, вона про акценти і про головний фокус. Ну, наприклад, якщо ми про десятий, одинадцятий, дванадцятий клас говоримо, це фокус уже на абстрактних поняттях і на політичних рухах, наприклад, то коли ми говоримо про п'ятий, шостий клас, це акцент на візуальності, на певній міфологізованості або казці, тобто на фактах і на подіях, які відбувалися. Якщо тут абстракція на вищій ланці, то на першій ланці ілюстрація, але історія залишається та сама. І зміст цієї історії, він також продовжується. Людина в історії, історія українського народу і розвиток знань, умінь, навичок, формування цінностей і побудова компетентностей. Але попри схожий, попри схожу ціль, ну а, до речі, ціль у, у, на всіх ланках вона одна й та сама, розвиток і вдосконалення знань, умінь та навичок, комп-, формування компетентностей і формування всесторонньо розвиненої особистості громадянина-патріота, все ж підходи мають бути різні. Сама організація матеріалу, вона відрізняється, обов'язково відрізняється, залежно від того, до чого учень психологічно готовий.
Давайте подивимося на два психологічні портрети учня, де є п'ятий-шостий клас і дев'ятий-десятий. Як я вже казав, конкретно образне, факти і те, що можна побачити або доторкнутися до нього, потримати в руках. Абстрактно-логічне в дев'ятому-десятому класі, поняття теорії ідеології, бачення, конструкти. Відповідно, розмова в п'ятому класі про князів Русі України і розмова в десятому класі про Русів України, вона буде про князів, але організована по-різному. Вона буде про значення цих людей в історії України, але знову ж таки організована по-різному. При цьому е, у базовій школі десять-дванадцять років історія як story, тобто розповідь, казка, пригода. А для старшої школи чотирнадцять-шістнадцять років історія як система або проблема. І ось е, далі це продовжується у ідентифікації самоствердженні. Це важливо для мене, я маю власну думку, і історія дає відповіді на запитання, які вже можуть виникати в людини в чотирнадцять-шістнадцять років. У десять-дванадцять років пропонується вважатися, що історія в контексті мотивації – це гра і задоволення від того, що учня похвалили, але щоб їх хвалили, люди хочуть завжди, в будь-якому віці. І тут швидше мова йде про, знову ж таки, про організацію, про підходи, ніж про наповнення, що потрібно додавати більше ігрових моментів, які дозволяють трішки збавити напругу. В той час, як для дев'ятого, десятого, одинадцятого класу, який незабаром в рамках нової української школи існуватиме, уже необхідна інформація, необхідний матеріал, з яким можна працювати. Я маю власну думку, це пояснює, і сюди ж варто додати завдання, які ставить перед учнями вчитель. І для виконання цих завдань уже недостатньо якоїсь красивої картинки, яка дозволяє уявити вас на палубі козацької чайки. Потрібна інформація, як ця чайка діяла і, і чим вона відрізнялася від інших кораблів того часу, особливо ворожих, що дозволяло козакам здійснювати морські походи, тому що завдання про морські походи, і там, наприклад, потрібно написати есе. Тобто серйозніший підхід уже до історії, як до, можна сказати, як до роботи, яка вимагає виконання.
І при цьому, якщо для базової школи важливими є яскраві деталі, персонажі, події, хоча я вважаю, що тут потрібно сказати, це обов'язково для усіх уроків і загалом для побудови інформації, і в десятому класі, і в п'ятому має бути матеріал яскравий, пов'язаний з персонажами і наповнений подіями. А, Але в десятому класі ці яскраві деталі будуть пов'язані із тим, що ми говорили перед цим, що я щойно розповів, що інформація необхідна для виконання завдання, зв'язки, мотиви, наслідки. А в їх же ж ці мотиви не можна пояснити, поки не опишеш персонажів і події, в яких вони участь брали. То для п'ятого-шостого класу загалом все зводиться до цього наповнення своєї пам'яті оцими подіями і фактами. Тобто яскраві деталі персонажі і події як самоціль, а вже в десятому класі як основа для розвитку причинно-наслідкових зв'язків, мотивів, наслідків і загалом отримання інформації. На цьому варто зауважити, що вам, як майбутнім вчителям, потрібно враховувати оцю потребу дати для старшої школи необхідну інформацію. Потрібно зробити наповнення курсу історії важливим для учнів. Це вимагає певного перегляду і загалом змісту освіти, і її особливо її подачі, але це цілком реально реалізувати, але потребує певного досвіду саме роботи в школі. Але майте це на увазі. При цьому, як підсумок того, що ми щойно проговорили, для п'ятого класу потрібно багато зображень, потрібно розбавляти виклад матеріалу іграми і потрібно встановлювати зв'язок, тому що людина, вона не змінилася. І вона як з'явилася сорок тисяч років назад, ну, нехай двадцять тисяч ми точно можемо е, описати перших кроманьйонців. І за двадцять тисяч років вона поступово дійшла до польотів у космос і до ядерного реактору, але людина залишилася та сама. Вона потребує того самого, що і двадцять тисяч років назад, і вона і увагу звертає на те ж саме, що і двадцять тисяч років назад. І саме тому можна встановлювати емоційний зв'язок між персонажами історичними давно минувших епох і теперішнім п'ятикласником. Але оце емоційне залучення все одно потрібно е, провести і вказати.
Можливо, прямо для п'ятого класу, можливо, натяком на оцей емоційний зв'язок, на те, в чому вони схожі і що вони б хотіли. Про це якось іще поговоримо. В той час, як для десятого класу потрібно давати можливість їм формуватися як особистостям і громадянам. Тобто сюди додається вже громадянська освіта. Саме тому проблемні дискусії і проблемні питання. Дискусії необхідні для, по-перше, можливості виразитися, а по-друге, для формування комунікативної компетентності. Тобто не лише давати можливість висловитися учневі, але й проводити рефлексію його виступів. Тобто слідкувати за тим, щоб він розвивав свої комунікативні здібності правильно, а не за принципом «я буду кричати гучніше інших і тому мене почують». Про це багато хто забуває в тому сенсі, що це не, не вихід. Забивати інших людей не тільки криком, а й кількістю інформації слів і зводити дискусію е, у балаган, у розбірки, які так гарно продають на телебаченні, на ток-шоу, які дуже часто наполовину постановочні. Дискусія такою не має бути. Проблемні питання необхідні для розвитку мислення і, знову ж, комунікативної компетентності в аргументуванні, а аналіз суперечливих джерел надзвичайно важливий для закріплення за учнями чи в мисленні учнів переконання, що немає нічого істинного. Усе має бути доведене, і те, що ми зараз приймаємо, завтра може бути уже переглянуто. І для того, щоб вони не боялися, а це одна із особливостей психології людини, оці когнітивні упередження. Передусім упередження першості, те, що учень побачив перший, а він в десятий клас не прийшов у три роки, коли на кінець почав цей світ усвідомлювати. Ну, звичайно, дитина починає це усвідомлювати раніше, але в три роки вона вже може ходити і в цілому цей світ сприйняти, сприймати і реагувати на нього в тому форматі, в якому ми можемо це розшифрувати. Уже зазвичай до трьох років або з трьох діти починають розмовляти. Вони в десятому класі вже мають за плечима п'ятнадцять років життя, можливо, чотирнадцять. Нехай ми починаємо із трьох, не менше десяти років вони вже цей світ бачили і сприймали, вони вже наповнені стереотипами і упередженнями того, що побачили перше. І саме тому необхідно їм показати, що людина може помилятися, а може і її е, спосіб мислення і установки бути інакшим. І от саме для цього потрібно аналізувати суперечливі джерела, розвінчувати міфи і стереотипи.
Цю карикатуру ми з вами розробляли на семінарі, але зверніть увагу на приблизний алгоритм роботи із візуальними джерелами для п'ятого класу, а саме фокус на емпатії та описі, саме тому і візуальне джерело вибрали, це, в принципі, підходить для будь-чого іншого, і для тексту, для будь-якого іншого історичного джерела, використане на уроці. Опис персонажів, дозволити поміркувати учням, що б вони могли сказати. До першого можна додати загалом емпатійний опис, як ми говоримо по-дитячому, які емоції, що ви відчуваєте, що хотіли передати. Саме тому я й підібрав карикатуру, тому що тут емоції яскраво виражені. Автор карикатури прям хотів показати ось ці емоції, вирази обличчя, їхні пози. Це також потрібно читати на рівні п'ятого класу. І нарешті, додавши елемент гри і под, сказати под, для учнів подумати, що б могли ці персонажі сказати, ми маємо навчити учнів бачити джерело, розвинути емпатію е, і передачі емоцій. Людина не змінилася, змінився світ навколо людини. І реакції людини на цей світ, вони також проходять еволюцію. При цьому для десятикласника, я, до речі, сумніваюсь, чи варто взагалі карикатури із обігруванням суїциду вставляти, але це проблема холодної війни. Оця загроза, яка нависала над всім світом. Десятикласник має проявляти уже абстрактне мислення і критикувати джерело, уже міркувати. Говорити про наповнення символами, про ідеї, які намагаються передати, про якийсь контекст цього джерела, про те, що автор намагався показати, перебуваючи також під впливом чогось, під якимось упередженням або на чиїсь стороні. Тобто проаналізувати це джерело, так як роблять це уже науковці. Але чи потрібно для десятого класу починати із запитань для п'ятого класу? Звичайно, потрібно. Вони, звичайно, до десятого класу мають вміти це робити уже автоматично. Це вже має бути сформована навичка, але ніколи не буде зайвим для аналізу карикатури додати е, прості запитання, які емоції тут зображаються і що ви бачите. Як от, наприклад, Хрущов упевнений в собі і переконаний, хоч і збирається стріляти, тому що він загалом вважався не сильно розумним, але поруч із ним Кеннеді усвідомлює усю катастрофічність, але повернутися уже не може.
Саме тому ви, як вчителі, маєте враховувати, що пізнавальні вміння – це продовження знань і ключовий компетент змісту освіти. Інформацію засвоїли, навчилися нею користуватися. Потім будуть сформовані цінності, але це вже тема іншої лекції. Психологія учня не перешкода, а опис особливостей, інструкція з експлуатації, яка дозволяє нам підібрати різні методи. Враховуйте всесторонній розвиток учня на уроці і враховуйте особливості психології учня. І проблем у вас не має виникнути. Дякую за увагу.